Десь там, у далекому-далекому світі, живуть казки, які чекають, коли їх почують. І в будь-якому своєму віці слухай казки від вовчиці. Казка «Повернення Ля Раме». Повертався якось капітан Ля Раме зі служби додому. Ішов він бадьорий, веселий і радів, що невдовзі побачить рідну домівку та рідну матінку. І от довелося йому пробиратися через дрімучий ліс. І зустрів він у лісі вовка, орла і мурашку. Усі трійко сиділи на землі біля вбитого ягняти і сперечалися, як би їм по справедливості розділити свою здобич. Довго вони сперечалися, але так нічого і не вирішили. Справді, якщо розділити здобич порівну, то вовкові буде мало, орлові якраз у пору, а мурашці занадто багато. Почувши їхню суперечку, капітан Ля Раме вийшов із-за дерева та й каже: «Що, друзяки, не можете розв'язати такого простого завдання?» «І не кажи, солдате, ніяк не придумаємо, як нам розійтися по справедливості», відповіли йому всі в один голос. «Ти немало побачив на своєму віку. Може, допоможеш нам розділити здобич?» Капітан Ля Раме подумав хвильку, а потім вийняв із піхов палаш і, змахнувши ним, каже: «Тобі, вовче, 4 ноги, адже ти маєш гострі зуби і миттю перемелеш усі кості». «Правильно, правильно!» – закричали сперечальники. «А тобі, орле, кістяк. Не дарма дзьоб у тебе міцний та ще й загнутий». «Правильно, правильно!» – знов підхопили друзі-сперечальники. «Ну, а ти, мурашко, бери собі голову. Ти ж бо маленька, прудка і легко всюду залізеш». Правильно розсудив, по справедливості.
Ля Раме глянув на друзів та й розсміявся. Ну, якщо ви задоволені, тоді бувайте здорові, а я додому поспішаю. Та щойно капітан зібрався рушати в дорогу, як нові друзі загородили йому дорогу і кажуть: Ні, солдате, ми тебе з порожніми руками не відпустимо. Хочемо за твоє добро по послузі заплатити. Скажи, чим тебе нагородити? Вашою дружбою, а більше і нічим, засміявся Ля Раме. Дружбою так дружбою, зраділи вовк, орел і мурашка. У житті всяке буває. Раптом тобі коли-небудь наша допомога знадобиться. Тож запам'ятай, варто тобі тільки схотіти, як ти відразу ж перетворишся на вовка, на орла або на мурашку, на кого захочеш. А для цього треба тільки крикнути: Вовче, хочу стати твоїм братом. Або Орле, хочу стати твоїм братом. Або Мурашко, хочу стати твоїм братом. Подякував їм Ля Раме та й пішов собі далі. Ішов він, ішов і нарешті прийшов у місто Бурже. Хотів був відпочити, повеселитися там, але бачить, усі ходять невеселі, зажурені, перешіптуються про щось, і на очах у всіх сльози. Здивувався Ля Раме та й питає в однієї старої-престарої бабусі. Що це у вас тут таке? Чи не сталося, бува, якого лиха? А бабуся йому і каже: Ти вгадав, солдатику, у нас і справді лихо. Минулого року зле чудовисько викрало в нас веселуху Жанет, донечку короля, а врятувати її так ніхто і не зміг. І завтра чудовисько з'їсть нашу красуню, а потім за іншою прийде.
Ну, до завтра ще є час, сказав задумливо Ля Раме. А чому ж це ніхто не схотів визволити прекрасну Жанет? Ех, солдатику, солдатику, зітхнула бабуся. Не один сміливець пробував, та жоден живим так і не повернувся, тому що чудовисько замкнуло принцесу в неприступному замкові, і добратися до нього непросто. Замок стоїть на високій-превисокій скелі і оточений з усіх боків міцними стінами. А біля замка саме чудовисько на сторожі стоїть, і вбити те чудовисько нікому не вдалося, тому що його життя заховане в чарівному яйці. І що ж то за яйце таке? Поцікавився Ля Раме. О, солдатику, це яйце не просте, а зачароване. У ньому вся сила чудовиська. Не страшні йому ані меч, ані стріла, ані вогонь, ані вода. Але як хто розіб'є те яйце, то чудовисько враз і сконає. Багато сміливців пробували до нього добратися, але жоден із них так назад і не повернувся. Однак спробувати все одно можна, сказав Ля Раме. Тільки без твоєї допомоги, бабусю, мені не обійтися. І тоді бабуся розповіла йому, як і де цей замок знайти, та іще багато дечого. Вислухавши бабусині поради, Ля Раме тут таки рушив у дорогу, щоб поспіти вчасно. Але як він не поспішав, час летів швидше за нього. Невдовзі Ля Раме зрозумів, що не встигне добратися до замку в належну годину. І тут капітан згадав про своїх нових друзів. Від самого ранку одні дивовижі на моєму шляху, подумав він. Може, і на цей раз не минути дивовижі. Подумав він отак, подумав, а потім як крикне.
Орле, хочу стати твоїм братом. І тієї ж миті виросли в нього крила. Змахнув солдат ними раз, змахнув другий і злетів у небо. Летить Ля Раме, уперед дивиться, бачить, удалині замок стоїть, вежами хмари підпирає. Підлетів Ля Раме ближче, а довкола замку високі, неприступні стіни стоять. Але не орлові просити, щоб підвісні мости опускали. Що йому ті стіни? Він миттю перелетів через них і побачив біля входу в замок двох страшних псів із вогненними пащаками. Вовче, хочу стати твоїм братом! Крикнув Ля Раме і миттю обернувся на вовка. Розправився вовк зі злими сторожами і кинувся до дверей замку. Але як же йому через замкнуті двері пробратися? Довелося Ля Раме третього друга на допомогу гукати. Мурашко, мурашко, хочу стати твоїм братом. Не встиг він це сказати, як ураз обернувся на чорну мураху і проліз у замкову шпарину. А потім крізь щілини і тріщинки прямо в заповітну схованку хутенько поповз. Стіни в схованці були товщі, аніж фортечний мур. А на вікнах густі грати, крізь які геть нічого не видно, хоч на дворі вже розвиднюватися почало і наближався ясний день. Правда, кому ясний, а кому і останній. Тому мурашка ще швидше побігла, що їй ті грати та стіни, аби вузенька щілинка десь була. І от нарешті мурашка добралася до заповітної схованки, а там, посеред величезної зали, стояв високий стіл, а на столі золота скринька.
Тепер настав час і самому Ля Раме братися за справу. Обернувся він знову людиною, схопив свій вірний палаш, збив замок із золотої скриньки, а там яйце. Міцне, міцніше за камінь. І чорне-чорне, чорніше від заліза. Як ударив Ля Раме, так і потекла з яйця чорна кров. А коли витекла остання чорна крапля, капітан почув передсмертний крик злого чудовиську. Потому Ля Раме обійшов увесь замок і в останній вежі на самісінькому вершечку знайшов бідолашну Джанет. Нещасна принцеса сиділа і плакала, прислухаючись до кожного шероху. На страшне чудовисько чекала. І коли увійшов до неї Ля Раме, то вона своїм очам не повірила. «Хто ти такий?» – тихесенько спитала Жанет. «Я капітан Ля Раме. Прийшов сюди, щоб звільнити тебе від злого чудовиську. Його більше немає, а ти вільна». Ну, звісно ж, дівчина без пам'яті закохалася у відважного капітана Ля Раме. І незабаром вони згуляли весілля. Ставши королем, Ля Раме наказав у гербі свого міста намалювати мурашку, вовка і орла на згадку про своїх вірних друзів. І з тих пір місто Бурже має такий гарний герб. Тут і казочці кінець, а хто слухав – молодець. Хочеш крила, як у птиці, слухай казки від вовчиці.